Він порушив всі заповіді, зажадав наш дім, прийшов нас вбивати. Світ бачиться, Бог знає це. і ми віримо у Бога на плечі Шеврон з українським прапором. Тож з таким союзником життя точно переможе смерть. Українці стають на коліна лише у молитві і ніколи перед загарбниками і окупантами. Біблія вчить нас. Любові до ближнього, а сьогодення показала нам справжнє значення цього слова, коли навіть за сотні кілометрів, один від одного, ми підтримуємо, допомагаємо один одному, захищаємо один одного, молимось один за одного, коли всі ми, всі ми стали один одному ближчими.